Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів. Сьогодні ми будемо готувати шоколадний банановий хліб. Він м'який, вологий та має насичений шоколадний смак з легкою банановою ноткою. Спочатку чистимо та розминаємо виделкою 3 банани. Банани в цьому рецепті краще використовувати перестиглі. Чим темніші вони, тим краще. Тепер беремо одне яйце, додаємо чайну ложку ванільного цукру, 150 г простого цукру та перемішуємо. Краще злегка збити міксером. Додаємо розтоплене вершкове масло 90 г та 30 мл олії. І поступово банани. Потім змішуємо 150 г борошна, 80 г какао, 1,5 чайні ложки розпушувача, пів чайної ложки соди та трохи солі. Додаємо бананову суміш та перемішуємо до однорідності. Форму для випікання хліба змазуємо або застилаємо пергаментом так, щоб готовий хліб краще було виймати. Випікаємо 50-55 хвилин при температурі 180 градусів на середньому рівні. Готуйте разом з нами, бережіть себе та своїх близьких.